Привіт, друзі! Гра зачекалася вас. Пізнавайте букви, що заховалися за осінніми листочками, записуйте їх та вгадуйте слово. Зроби звуковий запис слова "вересень", порахуй, скільки в ньому букв, а звуків, поділи слово для переносу, постав наголос. Прочитай віршик. Яка буква заховалася від тебе за солодкими скибочками кавунчика? Сподобався віршик? Запиши його. Знайди та виділи букви, що позначають м'які приголосні звуки. Скільки таких букв тобі посміхнулось? Щоб краще було виконувати роботу, постав відео на паузу. Тобі цікаво, чому перший місяць осені назвали вереснем? Тоді ця інформація для тебе. Ти розумничок, гарна робота. Дізнавайся більше про навколишній світ. Будь дослідником.